Пенсійна скарбничка. У парламенті планують кардинально змінити пенсійну систему країни. Група депутатів від партії «Слуга народу» внесли відповідний проєкт закону. Він запроваджує другий рівень системи, а тобто обов'язкові накопичувальні пенсії. Як це працюватиме, що зміниться для людей поважного віку та платників податків, розібралася я, Ірина Доля. Про передумови. Влада наполягає на ухваленні пенсійної реформи навіть під час повномасштабної війни. Відтік працездатного населення та зростання кількості безробітних зробили ситуацію з наповненням пенсійного фонду критичною, кажуть у уряді.
В країні 10 мільйонів людей сплачують єдиний соціальний внесок, який мав би наповнювати пенсійний фонд і інші соціальні фонди. А пенсіонерів і інвалідів в країні більше 12 мільйонів. Відповідно, в нас таке навантаження на працюючих, якого немає в європейських країнах. В європейських країнах середній показник 2,6 працюючих на одного пенсіонера, а у нас 0,9. Тобто набагато гірше, втричі гірша ситуація, ніж в Європі.
Тому в кулуарах прийшли до висновку. Потрібні зміни, які радикальні. Законопроєкт, номер якого 9212, передбачає, що з 1 січня 2024 року всі працюючі особи віком до 55 років мають обов'язково долучитися до системи накопичувального пенсійного забезпечення. А уряд вже працює над цим. Для повноцінного запуску обов'язкового накопичувального рівня пенсійного забезпечення ми працюємо над розробкою необхідної інфраструктури. Зокрема, потрібно створити державний накопичувальний фонд, забезпечити функціонування цифрових систем збору та адміністрування. Ці напрацювання сприятимуть якісному впровадженню змін. Як це працюватиме? Роботодавці будуть сплачувати на накопичувальні рахунки працівників 1% у 2024 році, 1,5% у 2025 та 2% у 2026. Держава подвоює. Вносить аналогічну суму на рахунки працівників. Розмір єдиного соціального внеску, який сплачують роботодавці, обіцяють залишити незмінним. Робити вклад у своє майбутнє можуть і кожні платники податків. Однак держава буде співфінансувати такі внески лише в межах 3% від розміру середньої заробітної плати. В уряді зазначають, нинішнього обов'язкового внеску до накопичувальної системи у розмірі 3% замало. Середній внесок, який покривав би усі необхідні видатки і зберігав кошти в їх еквіваленті для людини, це щонайменше 7-10% з заробітної плати. Отже, 7-10% в уряді додають, працівник має долучатися своїми коштами. Ми запитали в українців, чи готові вони віддавати десятину від заробленого.
Якщо це дійсно буде доходити до тих пенсіонерів, яким воно потрібно, то так.
Я згодна платити 10%.
Я думаю, що це має сенс.
Це може бути забагато для тих людей, у кого багатодітні сім'ї.
Якщо вони збільшать відсотки, то, мабуть, мені здається, це людям не сподобається.
В цьому випадку буде дуже правильно.
Чи вирішить нововведення проблему дефіциту пенсійного фонду? Одразу ні. У короткостроковій перспективі накопичувальні пенсії не спрацюють. Їх мета – забезпечити додаткові виплати у майбутньому. Та українці не проти відкладати на старість з молодості.
Бачу людей похилого віку, які не можуть собі молока купити. Ну, це для мене, <laughs> ну, жах. Я завжди підходжу, я допомагаю таким людям. Але я думаю, якщо би я накопичувала сама, і це була б моя скарбничка, яка би там відкривалася, да, це було б круто. Ну, людям, я так, на мою думку, мати бути впевненими, що государство це стабільно. Як там Швеція, я дивлюся ролики, як там живуть вони. Вони на це збереження і живуть потім.
Береш зі своєї зарплати 10%, складаєш таке кожен місяць, да? І потім, там, коли пенсійний возраст приходить, то мені кажеться, це дуже добре. Да? Коли у випадку навіть онуки, діти свої ж, це ж теж треба якось содержати.
Це класно і це потрібно робити кожному зараз навіть. Ну, кожній молодій людині. Але я більше вважаю, що потрібно, ну, як скажімо так, накопичувати для себе капітал і пенсію самостійно.
Це дуже нормально, це повинно бути. Зараз такий час, що треба задумуватися раніше, <laughs> чим ти підеш на ту пенсію.
Зрозуміло, розраховуєш на себе, відкладення маєш, але все рівно, якщо буде якийсь там запасний варіант, то чому б і ні.
Додам, що з 2027 року кожен учасник системи зможе обрати для себе будь-який недержавний пенсійний фонд або банк, у якому можна буде відкрити пенсійний депозит, або ж залишитися у державному фонді. Та економісти радять задумуватися про пенсію вже і використовувати для накопичення кілька платформ.
Найкращий гарант ваших майбутніх заощаджень – це ваше портфельне мислення. Не намагайтеся довірити всі свої ресурси одному джерелу, одній системі. Намагайтесь розподілити їх. Розподілити між державними і приватними пенсійними інструментами. Подумайте про можливість депозитів, подумайте про можливість спільного інвестування в діючий бізнес. Подумайте над тим, щоб як принаймні 2-3 джерела для ваших накопичень майбутніх пенсійних у вас було.
Ну і трохи про терміни. Рішення невідкладне. Одна з авторів законопроекту Олена Шуляк вже назвала ухвалення законопроекту одним із пріоритетів. Тому чекаємо новин із кулуарів найближчим часом. А на розробку інфраструктури системи, зазначає міністерка соцполітики, знадобиться щонайменше рік. З вами була Ірина Доля. Думаємо про майбутнє вже зараз.